Чомусь вибило відео, можливо, вже закінчується об'єм пам'яті, я не знаю, треба дивитися. Ну, тут дуже багато у мене різних автоматів, туди-сюди. Все зроблено як належить. Дуже виручив мене оцей так званий крос-модуль, тому що це основний, грубо кажучи, хаб, звідкіля я брав всю розводку на свою майстерню. Дуже вона мене виручила. Ось тут купа клемників. Дуже, дуже зручно з нею працювати було мені. Також десь днів 10 назад я залив рідку підлогу, щоб вирівняти свою стяжку і щоб менше бралося пилом. Потім я ще прогрунтував ПВА, ґрунтовкою з ПВА. В принципі, зараз вона вже нормальна, рівненька, дуже добре замітається або пилососиться і так далі. Пил не збирається у щербинках на стяжці, як було раніше. А це дуже і дуже погано, коли є пил у гаражі. Ну, звичайно, провів воду. Верніше, вода була тут давно, але я зробив вже її на місце стандартне. Підключений шланг також, можна буде мити машину або ще що-небудь і так далі. Ну і також спаяв я чи провів, чи спаяв повітряну лінію. Як кажуть, серце основа будь-якої малярки — це повітряна лінія. Тут фільтр тонкої очистки, з нього два виходи. Один буде тут, в боксі підготовки, два виходи, а другий йде в малярку. Також є простенький блок підготовки повітря, тут простенький лубрикатор і відстійник простенький. Це для пневмоінструмента. Буде окремий виход. Ну і просто виход такий запасний. Як кажуть, колеса качать.
Дуже багато було роботи із пневмолінією, тому що багато було пайки. О, от тут буде в мене підключений шланг мій стандартний чи стабільний, або, як кажуть, найосновніший, де <clears throat> буде фарбуватися в моїй малярній кімнаті. Зараз тут знову розгром, бо я з боксу підготовки все перетягнув сюди, щоб там заливати підлогу. Ну, незабаром це прибереться, почіпляться вже світильники, помиється і, в принципі, камера буде готова. Готова для роботи. Готова для роботи. Ну, а ось це серце. Серце будь-якої малярки. Компресор. 3 кВт, 380, 3 горшки. Ну, пишу, що десь 580 буде давати літрів, я думаю, вистачить мені. До нього я також підключив і старенький свій компресор, він робочий. Можливо, я його не буду вмикати паралельно, а можливо і буду. Але як ресівер він буде мені слугувати просто, просто чудово. Тому що тут 100 літрів, 100 літрів, тут 50, вже 150. Ну і ще в підвалі є теж один ресівер на 150 літрів. Чому в підвалі? Тому що спочатку планувалося ставити компресор цей в підвалі. І там туди проведена була, закладена ще рік чи півтора назад. Тут були закладені труби в штрабу, залиті бетоном, і там вони вниз опускаються в підвал. Повітряна лінія і водяна лінія. Ну, я передумав, тому що щось минулого року була підвищена вологість в підвалі, через те я вирішив поставити все-таки компресор зверху. І, в принципі, він тут нормально вписався. Нормально вписався. А лінія йде в мене тепер в підвал. Це якраз, можливо, і нормально. Вона, повітря буде тут дещо охолоджуватися. Ось вона опускається. Опускається моя лінія. Йде сюди. І от приходить сюди. Заходить знизу, заходить у цей невеличкий ресівер з балона 50 літрів. Зверху виходить, для того, щоб там сідав конденсат, там є злив, краник для зливу конденсату. Потім знову опускається і йде по такій своєрідній нібито сушарці. Тобто, поки повітря пройде сюдою, воно трішечки охолоне, а також дещо буде випадати, дещо на стінках труб буде залишатися, можливо, якась волога. І потім вона теж буде стікати вниз, де можна зливати її. Це для того зроблено, щоб все-таки аж туди, до фільтра, до блоку фільтра повітря надходило все-таки хоч трошечки охолодженим, а не дуже гарячим. Звичайно, треба було б так, якщо сильно вже професіонально робити блок охолодження повітря, тут осушування. Ну, мені це не загрожує. У мене не будуть тут великі такі об'єми. І плюс у мене дуже хороший, дорогий фільтр, тобто блок фільтрів, блок підготовки повітря. Через те я вважаю, що мені вистачить цього з головою. Повітря буде нормально очищене. І все буде добре. Ну, от залишилося, в принципі, трошечки доробити деякі дрібнички. Тобто тут почепити ліхтарі, світильники вірніше, а їх тут багато, більше 20 штук. Тобто дня три прийдеться витратити лише на це. О, ну і треба <clears throat> все-таки ось тут блок приточної вентиляції. Треба все-таки змонтувати пальник. Дизельний пальник тут лежить уже в коробці, вже готовий, давно, більше місяця. Я провіряв його, працює нормально. Ну, треба його сюди, як кажуть, вставити, підключити і можна запускати в роботу. <clears throat> Побачити, як воно буде гріти мою малярну камеру. Ну, оце такі сьогодні в мене результати. В принципі, я задоволений об'ємом роботи, який я виконав. Особливо це стосується електрощитової. Мені не віриться, що це вже все зроблено. Бо тут таке висіло, ну таке переплутане все, що я думав, що з ним не розберуся. Ох. Щоб це все облагородити і привести в порядок, в принципі, я витратив 1,5 робочих дні. Але вже результат, як кажуть, <laughs> наліцо. Ну все, хай щастить.